То, ну, на всякий випадок, то води принесено, ось я вам покажу, я тут десь в мене фляга. Ось така фляга води привезена, тут приготовлена. Ну раптом завалить, засипле.
Це що за вихід?
Це запасний вихід на двір. В двір можна раптом центральний, ну, основний вихід буде завалено руїнами, то можна спуститись, вийти і зайти з іншого боку.
Житомирянин Сергій Собчук, який живе в п'ятиповерхівці на Майдані Соборному, під час ракетної небезпеки 8 липня перебував у відремонтованому укритті в будинку. Чоловік розповів, що з початку повномасштабної війни тут стояла вода і була лише одна лампочка. Після ремонту вони разом із дружиною принесли пледи, воду, продукти. Чоловік каже, що у відремонтованому укритті є Wi-Fi і меблі.
Ми сидимо з дружиною, перебуваємо під час тривоги. Зручно, м'які крісла, світло, декілька розеток, телефон, можна весь час в телефоні дивитися, що відбувається на поверхні. Ну, буває 3-4 години сидиш, як коли.
Є вода. Взимку ми включаємо бойлер, як буде гаряче, зараз не треба. Є туалет.
Голова ОСББ «Соборний квартал» Людмила Притуліна розповіла, що укриття в будинку понижене на один поверх, має бетонні стіни, додатковий аварійний вихід. Людмила говорить, що багато років підвал підтоплювало. У 2022 році підлогу засипали цементом, аби мешканці будинків могли б перечекати повітряну тривогу. Жінка каже, що разом з мешканцями написала заяву до міської ради, аби в укритті зробили ремонт.
Ми з початку 23-го року почали писати листи. Десь влітку, мабуть, вже почали виділяти кошти, тому що не зразу це було, це якось в декілька разів. І почали робити частками, але зробили ремонт. Вони потолки, стіни, пол, все це вони робили, електрику вони робили, воду зробили, підвели, зробили туалет, зробили умивальник, є у нас бойлер, якщо потрібна гаряча вода.
Це укриття розраховане на 50 людей, розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Житомирської міської ради Микола Дідківський. За його словами, поточний ремонт зробили за кошти міського бюджету.
Там, де виникала необхідність проведення ремонтних робіт і облаштування укриттів для того, щоб там могли перебувати люди, от ми винесли на розгляд сесії міської ради програму, і фінансування здійснювалося через управління житлового господарства. Конкретно на сховище по Майдану Соборному 3/2 було витрачено, якщо я не помиляюсь, 434 тисячі гривень.
Я вам скажу, не буду розкривати секрети, але є підстави.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.